Друзі, всім привіт! Знаєте, друзі, хочеться вам показати такий момент, настільки смішно вірити в еволюцію. От еволюціоністи, вони вірять у те, що ми всі походимо від мавп, правда? Що людина еволюціонувала, ставала кращою, була мавпою, а стала людиною. Просто вау, правда? От, неймовірна сатанинська лапша. І такий рівень еволюціоністів думає, що еволюція, вона розвиває, стає все краще. Ні. І сьогодні от реально хочу показати, що все це брехня повна. От подивіться уважно на червону книгу. У червоній книзі записані всі тварини, рослини, які уже на грані вимирання або вже зовсім зникли. Еволюція, вона показує, що все стає кращим та досконалим прям. Але, любі, червона книга, вона показує, що у світі навпаки все стає гіршим. Тварини вимирають, зникають, рослини так само, людина вже так багато не живе років, як раніше жила. І про це у Біблії описується, що людина старіє, все навколо руйнується, йде до свого кінцевого логічного завершення. Все це тлінне, тобто вся матерія рано чи пізно вона просто закінчується, вона не вічна. І Біблія про це нам каже. А еволюція нам говорить, що навпаки все стає супер. Але, дорогі, червона книга, вона доказ того, що вся ця еволюція брехня і сатанинська пропаганда. От червона книга ставить просто хрест на теорії еволюції і підтверджує, що є Бог, є творець усього. Але якщо вірити еволюції, та, то у червону книгу потрібно тоді записати: о, нова тварина, о, з'явилася нова рослина, так, але такого немає і не було. Туди записують тих, хто вимирає, хто зникає, правда? Тож не вірте всяким сатанинським еволюціоністам. А якщо хочете вірити, тоді таким людям, от скажу, підіть в зоопарк, виберіть собі дружину чи чоловіка, слона, мавпу, жирафу. Але люди, правда, так ж не роблять люди. Люди шукають собі подібних. Людина людину, чоловік жінку, а жінка чоловіка, так як описано у Біблії, що Бог створив Адама і Єву, тобто чоловіка і жінку, так? А людина притягує людину, і це ще один хрест на теорії еволюції. Будьте благословенні!